Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали в росіяни істерика на Енгельсі, ядерний витік після вибухів. Те ж саме в Олені. Уран після вибухів потрапив у воду. Ситуація критична. 41 борт втрачено повністю. Ще 20 бортів вони не відновляться. А хтось ось, на їхню думку, підривав аеродроми. На їхніх ресурсах опубліковано фото головного підозрюваного в нальоті дронів на російські авіабази. Російські силовики розшукують 37-річного Артема Тимофєєва, який володіє фурами, з яких вилетіли дрони. Пишуть, що він народився в Житомирі, а кілька років тому переїхав у Челябінську область. Зеленський вчора заявляв, всі, хто причетні до операції, вже давно у безпеці на території України, тому навіть якщо це і цей хлопець, він давним-давно у безпеці. Росіяни черговий раз отримали те, що заслужили. 117 дронів керувалися дистанційно, було задіяно 120 операторів. Операція була дуже складна. Наслідки вчора всі бачили. Операція «Павутина», під час якої українські БПЛА атакували аеродроми на території РФ, поставила в скрутне становище і російського диктатора Володимира Путіна, і президента США Дональда Трампа, який говорив, що в України немає козирів. Про це в понеділок, 2 червня, пише The Telegraph, аналізуючи безпрецедентну атаку на російські аеродроми в неділю, 1 червня, внаслідок якої було уражено стратегічну авіацію РФ. У публікації наголошується, що з українського погляду момент для цієї атаки був обраний ідеально, оскільки на понеділок в Стамбулі призначено мирні переговори з росіянами, а Москва, як і раніше, явно дає зрозуміти, що не зацікавлена у припиненні вогню. Каже, що президент США Дональд Трамп роздратований, що російський диктатор Володимир Путін не хоче закінчувати війну, але він також зберігає мовчання щодо майбутньої військової допомоги Україні. Країна, яка зазначає видання, вкрай потребує трьох речей, які у великих масштабах може надати тільки військово-промисловий комплекс США: протикорабельні оборони, реактивної артилерії GMLRS і припинення боєприпасів для гаубиць. Тож Україна, судячи з усього, застосовує до Росії власні санкції, завдаючи ударів нібито по неприступній території ворога і знищуючи значну частину його парку бомбардувальників, пише The Telegraph. Країна отримала вкрай необхідний моральний підйом в той час, коли війна перейшла у виснажливу боротьбу на виснаження. В РФ почала свій літній наступ. Крім того, наголошується в статті, здатність Києва перетнути, перенести війну на територію Росії у такий зухвалий спосіб може надихнути проукраїнськи налаштованих республіканців, яких дедалі більше турбують коливання Трампа. Ця операція продемонструвала, що Україна все ще продовжує боротьбу, хоч би які похмурі заяви лунали з Білого дому, пише The Telegraph. А озброєння, виготовлене в Україні, змінює не тільки характер війни, яку розв'язала Росія, але й переписує правила всіх майбутніх воєн 21 століття. Нація, відома своїм IT та інженерними секторами, винахідливо просувається до ситуації, коли війська РФ, що вторглися, перевершують її за чисельністю та вогневою міццю. FPV-дрони вартістю кілька сотень тисяч доларів завдавали РФ збитків, які, за даними СБУ, становлять близько 7 мільярдів доларів США. І для цього, резюмує видання, не треба було укладати жодних угод з видобутку мінералів або рідкісноземельних металів.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.